яка називається Щаслива гра. Щаслива гра, серйозно, я не вигадую. Happy Game. Давай, давай, лягай. Засинай. Все, заснув? <laughs> Поки що мені смішно, я не знаю. Опа. Це що таке було? О, диви, має м'яч. Все нормас. В садіку, в садіку, сто процентів. Якийсь малий прийшов, диви, забрав м'яч. Ого, віддай м'яч. Старший, старший прийшов, забрав м'яч. Ого, чекай, чекай, чекай. Тихо. Ух ти що? Це хто такий? А, ще й з'їв. Ну і йди достань там. Чуєш? Віддай мені м'яч. Чучел по вишеньку біг, а це по м'ячик. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Маєш забрати м'яч і не впасти. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Розпочинаємо проходження нової гри, яка називається Щаслива гра. Щаслива гра, серйозно, я не вигадую. Happy Game. Розробники цієї гри зробили чудові ігри, як Machinarium, Чучел, який ми недавно грали. Тож, давайте пограємо цю щасливу гру. Не знаю, що це. Ужас, не ужас. Реально щаслива якась весела. <laughs> Поки що якийсь чувак малий. Ну, а трохи смахує на чучело, ні? Трохи є щось в ньому таке. М- може це якийсь щасливий цей. Щаслива дитина щось малює. Вставай вже. О. А, пішов спати. Давай, давай, лягай. Засинай. Все, заснув? <laughs> Поки що мені смішно, я не знаю. Опа. Це що таке було? Вставай, чучел. Буду його називати чучел. Воу, воу, воу. Е... А. Ха, незвично так ходити. Та не бійся, не бійся, зараз світло дадуть. А щось тут нічого нема. Тихо.
Оу. О, диви, сюрприз. Сюрприз і привиди. А це що таке? А, нажати. А, розв'язати. Дивіться, іграшка файна. Трохи. А, ні. Таке собі, знаєте. <laughs> Може, комусь таке подобається? Диви. Клоун. Кіт. А там? А там нічого нема. А що я виберу, чи що? А ну клоуна. О, диви. А це що робить? Ногами махає. А це? А той останній нічого не робить. А, він пропадає, коли на нього нажимаю. Я його не можу взяти. А я йти можу? А назад? Хм, щось тут треба зробити. А ну чекай, а якщо вниз. О! О, є, забрали! Клоуна. Добре, а кота? Половинка лишилась клоуна. Сила! Ти хто такий? Пішов геть. Опа! Відкрити. Відкрити. Хе. Це що за? Я поки що тут нічого не розумію, чесне слово. Давай, падай. Падай, є, другий впав. І останнє маю впасти, чи що? Є. Все. Всі червоні. І що, я все зробив? Тихо, тихо. Тихо, тихо. О-о-о! Тікай геть. Ну і що, щось я тут не вижу нічого щасливого. А може йому просто приснилося це? О, диви, м'яч впав. Йдемо пограй м'яч. А що ти не можеш йти? Ну, а ну бери. О, диви, має м'яч. Все нормас. В садіку, в садіку, сто процентів. Якийсь... Малий прийшов, диви, забрав м'яч. Ого, віддай м'яч. Старший, старший прийшов, забрав м'яч. Ого, чекай, чекай, чекай. А це хто? Хм. Я думав, він забрав на м'яч. Так, мені треба зловити, та? Якось треба зловити той м'яч. Давай, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи.
Давай. Він не гонить швидко бігти. А підскакувати ти можеш? Ну чекай, ні. Сила. Опа. Так, давай. Е, Оце. Веселе. Сумне, та? А що, де? А, во заєць. А, мені оце треба підняти. А я не можу то підняти. А ну нажми. Мені якось треба підняти і перебігти. А, то він так перебігає. А заєць що? Е, а це все опускає. О! А вот дивись, все зробив. О, сильний фокус. І що тепер? Клон веселий, а цей клон теж веселий. Все? А, вот дивись, ще щось є. Е... Ага, мені треба скласти цю іграшку, розумієте? Та я знаю. Так, чекай. Але куди мені це поставити? Ану, ходи сюди. Мені треба цю штуку забрати і там поставити. Видите, там є щось знизу.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Капець. Чекай, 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 чекай. Ну, я не можу взяти, ану візьми. Це взяти і посунути туди. Ну я не можу. Видите, воно не йде туди. Той плескає, що ти плескаєш? А ну до гри піднімайся. Це вниз. О, посередині, але воно посередині не... О! Оце забирай, тримай. Все нормально, все, все добре. Опускай. Став. Чи може оцього сюди дати? Тихо. Давай йому. Ні, він не ставить. Добре, став сюди. О. Тікай гет, тікай гет. Пішов гет. Давай, давай, давай. Ведмідь мені показує, куди йти. Ну, поки що я нічого веселого тут не вижу. Вообще нічого. Навіть страшно трохи. Якісь клоуни. А як це? Ага, знаєте, як це підняти? Треба вернутися і той середній підняти, напевно. Опустити. Ану. О, мавпа! Що мавпа? Я забрав мавпу. І що? І мавпу мені куди поставити? А, во мавпа. О, то зараз будуть музики грати. Давай, став. Ну. <laughs> Ну, а де, а де муз- музика якась? О, чуєте?
О. Є, заграли, заграли, файно. Ну таке я собі, знаєте. Мелодію таку зробив. Дві якісь червоні. Все, тікай геть, чучело мале. Тікай. А диви, він ще й тікати звідси не хоче. Давай, давай, давай. Може щось зро... Може їх накрити треба? Я не знаю, нічого не можу зробити. Ого, то забагато. Мене вже голова болить. Сила, диви, все поломили. Якась така собі. Така собі гра. Ну добре, пішли. Може зараз щось буде нормально. М'яч. Давай вже достанемо той м'яч. Але швидко біжи. Угу. З його бігом ми той м'яч не достанемо. Давай, давай, давай. Там якісь ведмеді падають. Тихо. Ух ти що? Це хто такий? А, ще й з'їв. Ну і йди достань там. Чуєш? Віддай мені м'яч. О. Чекай, чекай. Опа, руки піднімаються. Хе. О, диви, одна рука ся підняла. Добре, чекай, зараз щось треба придумати. Е, а ну ти під... А, він підійти не може. Добре, добре, видите, одна рука, типу. Опа! Ха, ви виділи? Я ще такого не видів. Оди. О, добрий вечір. Ви там хтось сидить. Ну, а що далі? Я накачав. А, другу руку, щоб він вийшов. Ти хто такий? Мій м'яч не видів? О, око. Замість м'яча може бути? Що там? О, диви, диви, диви. Дивись, віддав. Ну та давай. Ага. А це хто такий? Що за клоун? Хоче грати зі мною в футбол чи що? Ну давай. Що з ним робити треба? Чекайте. Воу. Я... Це якась непонятна гра. Максимально непонятна. О, м'яч, нарешті.
<laughs> Сила! О, оце назва у гри, щаслива гра. Вона не відповідає реальності. Взагалі. Ноль. Так, є малі якісь того. Давай біжи вже, забирай той м'яч. Опа, зараз знову щось буде. Диви, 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 диви. Раз, два, три. Два. Три. Так, так, так. Це руки? А що з цими руками зробити? Ага. Я керую. Тихо, тако. А, трошки в бік треба, так? Добре. Я зрозумів. Добре. Добре. Все? А, підняти голову. Хе. Ні, ну повигадували так смішно. Віддай мені м'яч. Дивись. А як я маю взяти? Може ноги? А! В другий бік! Ай, не в той бік м'яч впав. А ні, нормально. А що тепер? Чекайте. Біжи давай! Все, пробігли вроді. О, диви! Слухай, лиш не біжи за мною. Та біжи по м'яч, не обертайся навіть. Та що ти, та що ти, біжи. Диви, йде за мною. Біжи, біжи, я зараз втечу. Ого, швидко йде. Не достала, але напудила. Все? Все нормально, свіч нікого нема. Давай, біжи, зараз м'яч не... Опа! На голову впав. Голова болить. Давай, давай, давай. Біжимо по м'яч вже півгодини. Вже йди лягай спати, тобі м'яча того треба. Вже сі і так добре набігав. Давай, давай, давай. Так, плями, плями. Кетчуп, то кетчуп. А це фломастером намалювали щось. Ану. Можеш розмалювати? Опа! Ще одна загадочка. Добре, беремо. Туди. Склали. Е, це ще не все. А що ще скласти? Ще щось треба скласти.
Опа. Ай, не встає. Так, кубик. Тут щось, барабани. Добре, це якось треба все зв'язати докупи. Та не кричи. Клоун, а ти... О, там хтось є. А він до коня підходить. Є. Добре. Так, хто ще є в клоуні? Чи то він щось може... О! А ну чекай. Хоче бігти? Куди будеш бігти? <laughs> А що ти, куди ти? Диви, диви, диви. О, сила, поломив іграшку. Так, але маємо таку штуку. Поїзд. Єс. Добре, нам треба скласти то все. О, гриб. А де гриб? Яблуко, книжка. Давай ще раз. Молоток. Якась рука. Чашка, писок. Чуєш поїзд? Ключик. Добре, ключик завести ми маємо куди? Машинка, мені здається. Ану. Красота, ні? Поки що все вгадуємо, як має бути. Давай, крути. Сила, поїхала. О, диви. Так, привезла голову від пса. Голова пса. Ось сюди, давай, давай. Давай ще накрутимо. Може зараз відпаде голова, і ми поставимо пса, і все буде нормально. Добре. Ану. Ще не достаємо, давай ще. Треба так, щоб він приїхав максимально близько до того. Дивись, ну що ж ти? А... Ні, щось не підходить. Зараз нам щось треба придумати. Видите, він однаково їздить. Їсти в машину. А якщо ми сюди поки що поставимо? Не поставимо. Якось відорвати треба. Давай відорвемо. Дивись, все одно крути однаково. Е, в кого які ідеї? Я думав, все буде просто. Це нічого не робить. Клоун нічого не робить. Вставай. А оце може... Це не доходить туди. Дивись, знову намотало і все.
Відо... Е, чекай, чекай. На, бери. Є. Крути. Ага. Ей. Давай, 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 давай. Зараз відорвемо. Ура. Ми молодці. Тепер голову сюди. Пес готовий. Так, а пес що може робити? Пес теж щось може робити. О! Виділи? Що там є? Та давай відорви вже то все. Там чотири речі якісь. А як нам то? Вип... О, тримай. Е... До барабана. Точно. Аво. О! <laughs> Дивіться, хто там є. Тоже смішний чуть. Ей, стій. Так. Ще одна голова тут. Чуєш? Все, забрати голову. Тікай геть звідти. Дай йому шпіц. О! Так, голову сюди. Є, нас лишається ще дві, три іграшки. А, ні, чотири, чотири. Так, в тебе що є? Ой, голова відпала. Ще одна голова відпала. <laughs> Ще одна голова. А яка потрібна? О, лялька. Лялька готова. Далі. Тихо. Оце лялька. Добре, нічого не помогло. О! Диви! Добре. Опа! А що там? О, кубик! Дай мені кубик. Так, добре, у нас є кубик. Кубик сюди, напевно. Ні, сюди. Ні, а сюди. А, а я не бачу, що там одного не, не стає. Все, кубик Рубик складений. Так, тихо.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Єс. Тут. Тут. Е! Обдурив мене. Як ти мене обдурив? Він мене обдурив. Дивись. Чуєш, клоун? Ти брехло. Сюда. Ага. Ні, то щось нечесно, я вам кажу. Чуєш ти? Виділи, там щось було?
А, на. Я знов не вгадав. Клоун, ти брехло, ти знаєш? Але я один раз вгадав. Ану. Че це капець? Та то нереально вгадати. Добре, дивіться, м'ячик тут. Тут. Ні. Добре, дивіться, м'яч тут. Та йди геть. Він його переніс ось сюди. Значить, може тут? Ага. Ні, значить тут переніс добре цей раз. Він раз добре переносить, а раз не добре. Тут. Це я навгад. Тут. Ах ти клоун. Е, тут. Ох. Чуєш, клоун, все, я не хочу з тобою грати. Це найгірший клоун, якого я видів. Саме більше брехло. Тут. Не вгадав. Але один раз був вгадав колись. Воно спеціально, що я вибираю, воно показує мені недобре. Як шапку зняти? Опа. Все, мені більше нічого не треба. Є, то не треба вгадати, то треба забрати цю качку. І того я не міг вгадати. Так, а в качці що? Нам ще не стає одного цього. Кубіка. Ось сюди, там де букви. А що це таке? А, а. Ну, та щось треба зробити, качко. <laughs> Ще раз. А це що? О, великий клоун. Та вилазь звідти. Качка, давай ще раз. Добре. О! А повністю що ти не вмієш вилізти? А, не кричи. О, кубик! Я так і знав, що клоун з'їв кубик. Так, кубик сюди. Всі іграшки вкупі? Всі. А, тут треба підставити якусь букву? Тихо, тихо. Тихо, тихо. Дві свічки, там свічка, що я нічого не розумію. Ха. А що зробити? Тихо. Ну, тут цей, там той. Тут щось треба придумати. Але що? Він більше нічого не робить просто. Давай, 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 відкривайся.
Є, одному поставив, не попав. Тихо, тихо, мені, напевне, вчасно треба відкрити. Ай, закрився. Добре, добре, давай ще раз. Давай, давай, давай. Танцює, танцює. Став свічку. О, одночасно, виділи? Ще трохи почекаю зараз. Давай, давай. О! Одна свічка є. А тепер сюди, напевно, треба. Танці, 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 танці. Та страшний танцюрист. Диви. І, а, не попали. Так, добре, треба запам'ятати, як він танцює. Так, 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 так. <laughs> Я ж такого танцюриста не видів. Ну, моментами весела гра. Так, чекай, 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 чекай. О-хо-хо-хо, трошка. Давай ще раз. Добре, добре, добре. Коли вже буде свічка? Добре, чекаємо, чекаємо. Ще чекаємо. Yes, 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 yes. Все, цей свічку, цей свічку. А, він тепер має запалити дві свічки. А, одну запалив, а одну ні. А не рахується. Добре, чекайте. Він одночасно палить чи ні? Дивись, починає сильно крутити. Давай сильно. Добре. Yes! Професіонал просто. Все? А, а тут що? А, ні, нічого. Ху. Ну, кубики було важко. Все, малий, тікай геть звідти. Тікай геть і не обертайся. Тікай. Чи що то зараз має бути? Хе, щаслива гра назвали. Ну, це цирки. Так, опа, м'ячик. Чучел по вишеньку біг, а ці по м'ячик. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Маєш забрати м'яч і не впасти. О.
На-на-на-на. О, встав, дивись. Ура, м'яч у мене. А що то чуєте, може то кінець гри? Чи ні? Де м'яч пішов? З тим м'ячом? А ні, є м'яч. О, той світи. Той світи, щоб я добре видів. Лягай спати, спати. Спати лягай. Все, малий ліг спати. Заснув. А це вже? А, це, напевно, другий розділ. А тут ми що будемо шукати? М'яч? Чи може оцю іграшку? О, ні, оу, о, ні, оу. О, виділи? Тікай геть додому. Тікай додому, лягай спати, не йди туди. Диви, диви, диви. А, той не зам... А, диви, спеціально так було. Та, ми зараз, певно, іграшку будемо шукати. А це якесь на сонце похоже. Так, все, виспались? Та я думаю, оце можемо вже продовжити на другий раз. Зробимо другу серію. М'яч знайшли? М'яч знайшли. Гра весела, ну, така собі. <laughs> Щаслива гра. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Вставай давай. Вставай давай.
Мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Диви, встав. А дивіться, тут вроді файно. Все добре, на другий раз, пока.
Де, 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 де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.